Це двір житлового будинку по вулиці Кавказька. Рівне. Неподалік під'їзду накрите тіло місцевого мешканця. Він проживав у квартирі на шостому поверсі разом з матір'ю. Зранку чоловік, якому було 50 років, вистрибнув з вікна. Шум почули сусіди, а коли виглянули із вікон, лише й тоді зрозуміли, що це сталося.
Повідомили сусіди. Мешканці цього будинку, які теж спостерігали факт, коли людина викинулася з шостого поверху.
На момент скоєння суїциду жінка літнього віку, мати, була вдома, розказав керівник Рівненського відділку поліції Василь Зелінський. Чи бачила вона, як син вистрибує з вікна, поки невідомо. Тутешні мешканці шоковані вчинком сусіда.
Тот прекрасний чоловік.
Хорошим був, да?
Да, його син забили в Москві, його сина красивого. Красавець, пішов учитися в Москву, і там смерть.
А що, він не одружений був, цей хлопець?
Син. Він був зорик одружений. Але чи він другий раз женився, я не знаю. Його судьба дуже погана.
Тепер правоохоронці мають з'ясувати, чи, бува, хтось не підштовхнув рівнянина піти з життя передчасно.
На даний час проводяться всі необхідні першочергові дії для встановлення саме причинного зв'язку, чому саме сталася спроба суїциду, чи дійсно це є суїцид. Буде відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 115, це навмисне вбивство. Проведена ретельна перевірка і дана правова оцінка.